У східних хроніках і народних переказах часто постає образ жінки, чия сила була не в походженні й не в красі, а в розумі та внутрішній свободі. Одна з таких легенд розповідає про султана, який мав армії, золото й землі, але вперше відчув власну безсилість перед простою рабинею. Її цінували дорожче за сотню чоловіків не через примху, а через те, що в усі епохи лякало правителів найбільше – незалежну думку. Історія Сходу знає чимало випадків, коли раби чи наложниці ставали радниками й правительками. Роксолана з полонянки перетворилася на одну з найвпливовіших жінок Османської імперії, а Шаджар ад-Дур у 13 столітті фактично очолила Єгипет. Їхній шлях доводить: навіть у світі жорстких ієрархій розум і характер могли змінити долю. Султан наказав привести рабині до палацу, очікуючи побачити залякану жінку. Натомість перед ним постала людина з піднятою головою і поглядом без страху й покори. Її поведінка кидала виклик традиціям, де мовчання і слухняність вважалися чеснотами. Вона ж показала, що гідність не потребує дозволу. На запитання, чому її цінують більше за 100 чоловіків, вона відповіла просто: її розум не схиляється ні перед золотом, ні перед владою. Для правителя, який звик купувати вірність і керувати страхом, це було небезпечне зізнання. Свобода думки завжди коштувала дорожче за золото і тому рідко була бажаною при дворі. Султан поставив ставку на життя. Одне запитання – і або свобода, або смерть. Та замість страху рабиня спокійно наказала готувати коня. Вона знала відповідь і знала собі ціну. Її слова про справжнє багатство звучали просто: внутрішній мир важливіший за розкіш. Те, про що в різні епохи говорили філософи, вона висловила без пафосу. Найнебезпечнішою була її думка про свободу як базову потребу кожної людини, а не привілей обраних. Це заперечувало саму суть деспотії. Мовчання султана стало визнанням істини. Трон не захищає від порожнечі, а золото не купує ясної совісті. Вона поїхала, не залишивши імені в хроніках, але залишивши думку, що пережила століття. Бо справжнє багатство і справжня влада починаються там, де людина залишається вільною всередині. Хто має це, не потребує ні трону, ні корони, щоб бути королем.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.